З кокосиком прийшли до ветеринара. Боже, всю дорогу кричав практично. Бідний. Боїться. Він не звик просто до вулиці, тому що я з ним гуляла, коли він був зовсім маленький ще, до року. А зараз йому майже 2 вже буде. Влітку буде 2 роки. Почекаємо лікаря, не буду нічого розказувати, наговорювати. Я сподіваюся, що все буде добре.
Просто можна замовити 3 сантиметри.
Ідемо з кокосиком додому. Коска. В принципі, у нас все добре. Призначили корм такий лікувальний на місяць і таблетки. Таблетки сечогінні. Ну і подивимось. Треба ще поспостерігати за ним. І якщо що, то в четвер піду здавати ще кров. Я сподіваюся, що все обійдеться. Все буде добре, нам нічого не треба буде здавати, лікувати, бо і так для кота стрес реально. Він прямо так тремтіти почав, <laughs> коли прийшов лікар, там почав його оглядати. Плаче. Всім привіт! Прийшла зараз працювати на склад. У мене на цих вихідних одна фотозона, і вона така нескладна. Ну, фактично просто кульки і каркас. Тож, ну, прям так особливо готуватись мені не потрібно, тому що я знаю, як вона буде виглядати, які будуть кульки. Ну, єдине, що мені треба буде поробити даблстафи. Ну, маю на увазі, що не треба робити таку репетицію або щось глобально дуже підбирати. Тому трошки часу у мене на цьому тижні буде більше. Якраз можна зайнятися якоюсь творчістю. Я думала спробувати робити квіти великі. Я колись робила з паперу. Мені не дуже подобається, як виглядає оцей папір, такий італійський жатий папір. А хоча от у мене прийшла така думка, можливо, спробувати зробити їх по-іншому, у другій техніці, і тоді вони будуть виглядати по-іншому. Сподіваюсь, у мене буде час на це. Ну, а зараз готую відправочки, готую посилки. Відповідаю на повідомлення. І знаєте, що я помітила? Я неодноразово про це завжди кажу, але все одно мені так і пишуть завжди. А от мені пише дівчинка про набор.
Для фотозони це повітряна кулька з пінопласту. Зараз вам покажу, щоб я тут не пояснювала дуже довго. Ось цей набір. Тут велика кулька, 1,10 м висота, дві кульки трошки менше і три хмаринки. Ця кулька велика, вона стоїть сама, можна її просто ставити на фотозону. Ну, а хмаринками прикрашати банер, наприклад, і кульки також можна розміщувати на банері або по гірлянді. Ну, словом, можна зробити класну фотозону. А з такою кулькою кольори ми різні робимо, і ціна такого набору 2100 гривень. Так от мені написала дівчина, що їй дуже подобається цей набір, але вона не може собі його дозволити, тому що фотозони, які вона робить, ну, всі хочуть дешеві фотозони, ніхто не хоче платити більше і завжди замовляють, от, щоб дуже було мінімально і бюджетно. І тут, от, знаєте, в самій відповіді вона вже задала вектор, в якому от вона живе і в якому вона сприймає свою роботу. Тобто, по факту, вона думає, що у мене не замовляють дорогі фотозони, у мене замовляють все тільки бюджетне. І, відповідно, вона це і отримує постійно. Для того, щоб були гарні замовлення, які ви хочете, треба змінювати свої думки. Не треба думати, що всі хочуть щось бюджетне. От, да, вона так написала, що я з маленького містечка, і у нас тут ніхто не замовляє нічого дорогого, ну, такого, навіть не дорогого, просто не хочуть платити за декор, тому що, ну, от хочуть дешево. І тут, от, знаєте, яка ситуація? Ми заходимо на сторінку, що ми бачимо? Ми бачимо фотозони з дощика, там, з гірлянди, з кульок негарної якості. Я так думаю, що просто з пакетів з оцих з Тему, чи звідки вони там, ці готові набори такі, якісь фольговані цифри і так далі. Тобто вигляд фотозони, він дешевий. Звичайно, замовник, коли зайшов на цю сторінку, подивився на ці фотозони, ну він не буде за це платити багато, тому що це виглядає дешево і це коштує дешево. Це перше. Відповідно, ця сторінка буде притягувати до себе таких замовників, які шукають дешеві варіанти. Тобто вона подивилась, ага, тут все таке дешевеньке, значить мені підходить, ну, тобто зробіть мені ще дешевше.
Повірте, не залежить ви з маленького містечка, з великого. Тому що якщо велике місто, там буде велика конкуренція. Там теж будуть причини, да, писати, що тут конкуренція, я не можу ставити високі ціни, тому що конкуренція. Не хочуть платити додатково за декор. Я теж з маленького містечка, і в нас тут шалена конкуренція, тому що кожна третя мама, яка в декреті, вона декоратор, і вона зробить ваше свято незабутнім з мінімальним бюджетом. Але завжди знайдуться клієнти, які будуть замовляти у вас, якщо ви будете пропонувати щось гарне і красиве. Просто треба вкластись в декор, да, щоб це було, ну, не те, щоб не так, як у всіх, але щоб це було стильно, гарно і красиво. Відповідно, з пакетами з Temu і з цими дощиками і так далі, з якимись підручними такими фотозонами, зробленими з якогось такого декору не дуже якісного, ніхто за них платити не буде багато. Тому хочете собі гарні замовлення, треба трошки вкластись, і тоді клієнти будуть бачити, да, ваші роботи, і, відповідно, вони будуть це замовляти, тому що це буде красиво, гарно, стильно, і будуть замовлення, повірте. І до того ж, <laughs> знову таки повертаюсь, міняти треба свої думки. Не треба думати, що у вас замовляють тільки дешеве. Ні. У вас найкращі клієнти, які обирають вас, тому що ви робите гарно. От і все. От така проекція. І тоді все буде добре. І фотозони будуть замовляти по вашій ціні. А, звичайно, мені теж пишуть, хочуть щось дешевше, да, там, який у вас самий бюджетний варіант, наприклад. Я надсилаю. Не всі погоджуються. Тут немає такого, що, да, що всі клієнти, всі, о, да, давайте нам робіть. Ні, але я якось ставлюсь до цього абсолютно нормально. Люди різні, різні клієнти, тому якби не притягуйте на себе клієнтів, які не хочуть вам платити. Тому що робити фотозони – це нелегко. Я думаю, хто працює, той розуміє, про що я кажу. Хоча, да, на вигляд це може здаватись, що там її поставив швиденько, там кульок накидав і все, і готово. Це не так.
Це важка праця, і це має, відповідно, оплачуватись для того, щоб у вас був стимул працювати і робити щось гарне. Тому міняйте свої думки, і все буде, як ви захочете. Ще один момент розкажу. Пише мені дівчина, спочатку вона питала там ціни за каркаси, за фон і так далі. Запитувала за фон, це чехол на каркас круглий. Ну, я сказала, що ми чехли не робимо, я таким не користуюсь. Все. <laughs> Пройшов якийсь час, і вона тепер знову мені пише. Я так розумію, що вона десь замовила щось і показує цей чохол. І каже, що це виглядає дешево. Ну, воно реально так виглядає. Все світиться і висить, ну, тобто негарно. Що можна зробити, щоб виглядало дорого? Ну, тут такий варіант. Я у своїх відео завжди показую декор. Тобто не просто, да, я пропоную якийсь декор, щоб ви в мене замовили. Я з ним працюю, я знаю, що це за декор, і я вам розказую про ці властивості, чому, наприклад, я не роблю чехли. Ну, тому що я знаю, що це не виглядає гарно, <laughs> скажімо так. Тому ви бачите все у відео і весь декор, який ви можете у нас замовити, це той декор, з яким я працюю. І ви можете бачити його на фотозоні, як він працює. Відповідно, ви можете робити такі самі фотозони. Тобто, <laughs> якщо ви наважились вже замовити щось десь, ну, працюйте з таким декором. Звичайно, завжди обирати вам, з чим працювати, але можу сказати одне. Якщо ви не працюєте в цій сфері, ви не розумієтесь, ну, взагалі, що і як, то не варто робити замовлення з Temu або там з AliExpress, тому що якість там буде жахлива. Хоча, да, на картинці воно все виглядає класно, і ціна гарна, і все супер, але по факту маємо, що маємо. І до того, що от як та дівчина, да, от вона, як би я їй пропонувала, як зробити, ні, їй треба, я не знаю, якісь, можливо, дешевше, або це вже я цього не знаю, але сам факт, що вона замовила, прийшло, Непонятно що. Такий вигляд, да, собі не дуже. І вона тепер знову буде замовляти вже в мене. Ну і по факту вона буде платити два рази, тому що перший, то, що вона купила там цей чехол, він просто не підійшов, і це по факту викинуті гроші. І це дуже часто трапляється, коли людина не розуміє, що вона купує. І от хочу дати таку пораду. Хочете працювати нормально, в своє задоволення, обирайте одразу якісні товари, якісний декор. Тому що, ну, наприклад, каркаси, ви їх будете використовувати багато років, да, це не одноразова історія якась. Тому це має бути якісно і якби не заважати працювати. Тому що у мене ще на самому початку колись був каркас, який я не могла розбирати. Тобто я його збирала, а от потім розібрати, якщо я сама на демонтажі, я не могла. Він там десь заклінював, щось там, і оце все зняти, це було дуже важко, це дуже дратує. Так само магніти. Дуже багато мені пишуть дівчат, які китайські магніти пробують. І це реально дуже напрягає, коли ці магніти не тримають як треба, або вони ламаються. Я сама через це пройшла, тому що я використовувала колись, точніше, я шукала, які магніти гарні, і я починала з китайських магнітів. І так само ці нерви, знаєте, коли працюєш і не знаєш, чи ти зробиш гарно, чи не зробиш. А тому краще обрати все гарне, якісне і працювати собі, і радуватись, щоб неякісні товари не робили вам нерви, тому що професія декоратора, вона і так така неспокійна, особливо коли мало часу на монтажі. Тому краще, знаєте, краще мати щось одне, ну, наприклад, да, каркаси там, не 10 штук, а краще хай їх у вас буде 2, але вони будуть нормальні, і ви будете ставити і знати, що все добре. Або якийсь там інший декор. Мати трошки менше, але якісніше.